Доброго дня! Я з України, з місії Слово Боже. І код світобудови в кожному атомі. Все створено невидимими частич... частинками. І ці невидимі частинки – це атоми. А атоми створені, вчені вже доводять нам, що створені з протонів, нейтронів. І все це має інформаційний код. І інформаційний код – це Боже Слово. Тому що спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І все створено Богом, все ним стоїть. І кожна частинка, кожна речовина має свою інформаційний код, і це Слово Боже. І переходьте за посиланням в описі, щоб пізнавати більше. І також підписуйтесь на канали Салтаненко, щоб вивчати Слово Боже, щоб розуміти Слово Боже і щоб мати щасливе життя на землі і мати життя вічне. Амінь.